Здається, у боксерській спільноті може здійнятися чимала буря. Спровокував бунт Віталій Кличко, котрий, за словами інших боксерів, користується особливим статусом. Нещодавно українець травмував руку під час тренування, і, згідно із вироком лікарів, він не зможе проводити бої до 2014 року. Вже наступного місяця спливає термін його чемпіонства у важкій ваговій категорії. А отже, Кличко має захистити пояс у бою із канадським боксером Бермейном Стівером. Віталій спеціально полетів до Мексики, щоб обговорити ситуацію із президентом ради Хосе Сулейманом. Останній, у свою чергу, пообіцяв не позбавляти його титулу. Таке рішення Світової боксерської ради обурило Стіверна, що претендує на чемпіонство. Канадець блискавично відреагував на новини і заявив у пресі, що Сулейман має особливе і упереджене ставлення до Кличка. За словами Стіверна, правила не слід змінювати, і український боксер повинен залишитися без пояса, бо так вимагає справедливість.